Ой, що нічого не взявся.
Та хорош, братан, хорош, зав'язуй, блядь.
Ну не кидайтеся снігом.
Зав'язуй, блядь, тут же глибини нема, блядь.
Ще внутрішній голос підказує, треба пару лопат кинути.
Ти це твердо зробив, блядь.
Як завжди.
Я за тебе, я не то, що тебе поважаю, блядь.
Дякую.
Я за тебе гордий, блядь.
Дякую.
Розумієш?
Фу.
Я просто горжусь тобою.
Дякую.
Що ти вон такі можеш вчинки поступати. Не враховуючи того, що в тебе нема совісті.
Це, бачиш, одне одному не мішає.
Але воно з часом приходить. Ти вже старієш, набуваєш якогось досвіду. Розумієш, що таке совість?
А старість що таке?
Це вікова двіжуха. Коли тобі вже календарних років сто, то ти вже старий.
Добре, що, що ти розкаль приніс, можна почистити свій інструмент.
Та чистив, чистив я вчора, коли ти тут в ямі заснув, блядь, тобі розкалів, блядь, думаю.
Та був.
Прийшов, дивлюсь, ти тут спиш, блядь, з лопатою в обнімку. Та я тебе піднакрив трохи, знаєш. То що ти, думаю. І не встиг відійти, дивлюся, ти вже знов копаєш, блядь.
Так. По-сусідськи.
Та-та.
Так би взяв.
Ну, глибину ти, конечно, рішив взяти, блядь.
Так, Володь. О.
Тяжелый вы случай, Мирон Миронович, блядь.
А вже докурили?
Тяжелый і, саме головне, інтересніший, блядь, розумієте? Мало того, що тяжелый, що інтересніший. Ти нахуя таку яму викопав, блядь, йопті?
О.
Хіба би завтра міліція не прийшла, блядь? Не спитала, що, що ти тут зробив, блядь?
Та як прийду? Як прийде, так і піде.
Закопувати не будемо.
Подивись, хто з'їде до нас.
Ну все, хорош по роботі.